Всім привіт, я в А Т Б. Дивіться, які тут класні новорічні прикраси. Трохи відрізняються по кольору і різні трохи юпочки. Ось цих одинакові юпочки, тільки різні по кольорі, а у цих другий вид юпочок. Ні, класні. Так, і ціна таких дівчаток тридцять три гривни. Ой, тут ж хочеш. Дивіться, на прищепки який. Квіточка яка класна. Пташка. Калібрі, чи як вона називається, Бог її знає. Ось набір квіточок. А ось шар який гарнюній. М-м. А тебе з Авророю прямо у них змагання, в кого кращі іграшки. І ось квітка гарна. М-м, яка краса. Ти що, ти що? Тут можна годинами стояти і роздивлятись. Потім я всі ціни вам зніму. Колокольчик який. Олень, олені, олені, не бриті, не голені. Помню, пісня така була. Блін, ну краса ж. І як мимо цього пройти? Бабочка. Зайчик. Зайчик гарненький. Котик. Так, що ще є? Така конячка крутиться. Це рік коня буде, двадцять шостий рік. Така конячка теж, що це крутиться. Прикольно, в цьому році взагалі так супер по іграшкам в А Т Б. О, який леблядь гарний. Такий золотий є і сріблястий. І ще ось така конячка. Клас. Так, дзвіночки у двох кольорах. Стрекоза така є.
О, а еще сковорода. Сковорода какая-то интересная, смотрите, там или что это.
Квітки.
Видите? С головой он какой-то, вместо медведя или кого-то.
Бантики воно, бачите, які?
Вот, смотрите, видите, как с
Бантики.
Тоже, наверное, новогодняя, да?
І ще ось такі бантики.
Ну, смотрите, значит.
І дощик. Дощик гарний.
Пойдем, вот.
Дивіться, які гарні В А Т Б рушники на промгрупі. Промгрупа стартує з шостого по дванадцяте листопада. Ціна таких сімдесят гривень. Ну, дуже гарні. І мені тільки що прийшла ідея, їх можна взяти в рамочку, під скло і повісити на кухню як картину. Можете сміятися, але це буде гарно. Особливо ось такий. Або ось такий, оці два самі гарніші. Ні, ну оці взяти під рамку в скло буде взагалі топчик. Так, продовження з А Т Б. Довелось перервати зйомку, бо якийсь алкаш причепився. Понажираються з самого ран- ранку, і де у них те здоров'я береться водку жрать. Так, ось ще дивіться. Така штучка якась, вона тут зачепилась. А, це зірочка, зірочка. А це автомобіль, мабуть. Зірочка ще червона є,
Ну, смотри, Витя вот
синя зірочка і рожева. Так, ну що, мабуть, ціни вам покажу, щоб ви знали.
Вот эти мешок взять, я не знаю.
Так, так, бенгальські вогні. Так, все. Перейду на цю сторону. Так, що тут є? А тут також багато чого цікавенького. Гілочка така нарядна. О, гном. Гном зелененький, гарненький. Ялинки які гарненькі, та все гарненьке. Такі ще прикраси. А це набір для творчості, можна розмалювати за своїм смаком. Так, це кульки різнокольорові, гарно буде виглядати. Золотисті, сині, червоні, зелені. сто гривень набор. А були ті, що я купувала прямокутні в коробочках, в прямокутних коробочках шарики, їх уже розкупили. Дивіться, які гарні, червоні, сріблясті, а зелені взагалі такі бомба. Зелені. Це взагалі такий колір. Цікаво.
Ух ти. Сапожок. На подаруночок сюди сховати підаруночок можна. Ой, мені оця штука подобається. Гарненька. Обруч новорічний. А які хатинки. М-м-м. Гарнюні прямо. Ой, яка жар-птиця, йо-моє. В такому кольорі, а це що? Це квіточка класна, гарненька така. Клас. Кулька, а ну щас потрясу її. Кулька, кулька. Так, і, мабуть, все, зараз ціни. Тут-тут-тут-тут-тут. Так, кому треба, нажмете стоп і подивитесь, що по чому. Так, а десь тут я бачила дівчинка на ціннику. На ціннику, а дівчинки щось не видно, один цінник. Такий ще. Така ще прикраса. Такі заводні, пінгвінчики, сніговички є. Ой, такі гномики. Шапки різноманітні. Та й все. Пока.